Шановні, доброго дня, третє жовтня. Тиждень назад я ще мав посадити цибульку на перо, але не виходить так, як хочеться, тому сьогодні в темпі вальса. Вчора ми вибрали всю помідору чорну, колібрі, жовту, ви бачили фотографії. Все, що в нас вийшло вибрати з чотирьохсот кущиків, вибрали. Осталась зелепуха або неякісна. Зараз я її всі сортую. Є в мене те, що насіння вибрати, є те, що буде дозрівати, є те, що завтра буде продаватись на базарі. Отака чудова помідорка. І зараз кущики убираємо, швиденько перекопуємо грядку і засаджуємо як мінімум, скільки вийде сьогодні засадити. Головне, не все заливати водою. Ну ось так. Для того, щоб перо розраховувати так, щоб було десять кілограмів на день. десять кілограмів на день це означає, що треба посадити двадцять кілограмів. Тобто, якщо ми тут сто кілограмів засадили і десять кілограмів на день, це означає, що раз на тиждень п'ятдесят кілограмів ми проливаємо. Зрозуміли, так? Да? Або раз там на трошки швидше навіть. Ну я про полив, про вирощування більше розкажу в наступному відео, буде більш доступно. Зараз трошки поспішаю. Головна суть цього відео, що помідорки ми убираємо і швиденько засаджуємо штутгарт, тому що ми встигнемо ще зібрати як мінімум один урожай, а другий урожай треба буде трошки підігріти. Ну ось так, тому що зелень росте до чотирьох місяць, місяць, чотири е, тижні, трошечки більше, якщо погода не дозволить, це вже коли будуть сильні холоди. Але тепличка є тепличка, в ній тепленько, в ній, в ній комфортно, тому ось так. Обов'язково садимо тільки штутгарт, тому що з іншими кіна не буде е, сортами. Якщо, звичайно, цибулю посадимо, то буде такий гарненький, тісненький прольот. Ну, все. Підписуйтесь на наш канал, дуже дякую за ваші підтримки. Коментарі, лайки, поради. Будьте здорові, пока.